Гей хоп. На третьому? На другому.
Тессі Зекет написав: таке то було пару лет назад.
Так знайди новий. Ти включив мільйон.
ЗРЛ написав: бля, а у мене геометрі деш просто аккаунт обнулився. Мене тупо ігнорять.
Що ти зліва бикую? Бля, СЗшку не взяв, ща би йобнув його. Там хтось бикує. Блять. Або їбасос щас не піймати. Надо його підроздуплити, на. Підрозкумарся. Над головою, прикинь. Блять, не можу попасти. Ура. Мені вчора Акіч забанили, прикинь, Сірко. В Tik Tok на 3 дня. Сьогодні зранку подав апеляцію.
Тессі Зекет написав: равлик Трашерко здарова.
Вчора подавав апеляцію, то не цей, не апрувнули. Сьогодні зранку знов подав апеляцію, то апрувнули. <laughs>
Тессі Зекет написав: ого, за шо?
А я грав вчора ігру, коротше, а там в ігрі є казінич.
І ми, коротше, пішли з маскою грати, коротше, 21.
Трашерко написав равлик Джулія привіт.
І мені, бля, забанили аккаунт на 3 дня за азартні ігри. Піздець. Прикиньте. Я думаю, пізда,
Тессі Зекет написав охнихуа.
до 3 квітня, думаю, ну це піздець.
Тессі Трашерко написав прикол сильний посмішка.
Дякую за 500 лайків.
Піздець. Думаю, блядь, це ж знов нахуй шляпа буде єбуча. Але сьогодні подав ще раз апеляцію, то, блядь, зняли бан. Ахуєть. Ну, хз, які наслідки будуть цього бана? Подивимося.
Трашерко написав, тобто вирощувати і барижити то норм, а от це ні-ні.
Ну, хуй знає. Походу. Походу ні-ні, бля.
Містер написав Шедул. За цю гру кажеш.
Да-да-да-да-да.
Ого, Бівза написав, що за гра.
Я тебе знайшов. Шедуль, да, Шедуль. Охуєнна тема. Ми вчора так награлись, піздець. Я ще вчора під цю ігруху баночку зробив, блядь. Маска теж баночку зробив. Ми на палані грали. Це просто такий рофлан.
Містер написав ОО, буду купляти.
Не поняв?
Ого.
Тік.
Трашерко написав бляха, а на Xbox немає метал.
Така тема, бля, типи, там можна, типа, в паті в чотирьох грати. Там можна в чотирьох грати в одній паті. Робити лабу, торгувати, всю хуйню. Там потім можна наймати, коротше, крім драгділерів, там можна наймати типів, які будуть слідкувати за розсадою, сушити, прибирати, всю, коротше, грязну роботу робити. А ти чисто розвозиш по ділерах. Блять, немає тачки. Це така тема потужна, я вам базарю. Сьогодні ввечері ми будемо знову, бля, грати. Вчора так же награвся з цієї хуйні.
Тупо такий ор. Бля, від поліції тікав нахуй. Заліз в сміттєвий бачок, заховався в сміттєвому бачкові <laughs> від поліції.
Трашерко написав: та ви всю ніч просиділи, посмішка.
Та да. Мене вчора, короче, в казино прийняли, наклали штраф 100 бачей. 100 бачей штрафа. Поїхали, блядь. В туалеті заникаюсь. Если ніхто не проти. В спині нікого немає. Блядь, тут дохуя кущів, дохуя всякої помойки, блядь. Можуть закидати звідки угодно. Хрін заникаєшся, заникався в якусь парашу. Блядь, ну, короче, гра рофландська. Це іменно, типа, кооперативна гра. В соло даже нема смисла запускати, поняли? Типа, чисто з кентиком. Запускати і все. О, є, в мене в спині. Чел. Десь в спині є чел. <clears throat> Сьогодні буде продовження, але, блядь, без казіничів. Без всякого дерьма. Не видно цього типа. Зонка підкрадається, ззаді є чел з каряком. Да? Тільки я його, блядь, не бачу. Він десь перейшов чи ні? У мене хаєшок немає. Ну, щас зонка піде, щас переїдемо просто та і все. 6 живих. Все, пішла зона. І лишилося нас троє?
У мене нема хаєшок. Що мені робити? Сяду в тачку, можу получити в'єбач. Там десь в кущах по-любому має бути чел, да? Сьома фаза. Повзають в полях, походу, да? Чи що? 30 секунд. Так.
Трашенко написав: сідай не зразу на водійське.
Та ні, вони в полях пригають, ніхто мені голову не дасть. Надо просто зайняти зонку. Піздець. А, все, один в один.
Зентмагерорза написав: Morning.
Привітики. Один в один лишилося. Не дав?
Фасіїкаал, дякую за 500 лайків.
Чи ніхуя не бачу? За дропом. Ну нахуй.
Арчі from Ukraine написав: раночку усім. Тессі Зекет написав: сюда. Трашенко написав: хорошо.
Арчі from Ukraine написав: "Ого".
Єбать, дякую за корону. Найсе! Є перший топчик першою каточкою по класіці.
Мона написав: "На тоненькому".
Та піздець на тоненькому.
Пашенко написав: "Корона залетіла, ого ого".
У, а там чел з ДБС-кою був.
Сера Л написав: "Виграв".
Там челік з ДБС-очкою був.
Тессі Зекет написав: "Ахаха, донат в тему залетев".
Жорстка, жорстка.
Ярослав Поляк, дякую за 500 лайків.
Шляпа їбуча. Прикинь, не можна було на кришу сісти. А це і не краще, кстати, бо якби я сів, він ніби голову дав ззаді в спину. Блять, я не можу поняти, де він. Там? Ще ні.
Не там чи не там? Третя каска? Ого. АВМ-ка? Три живих? Один з них у мене в хаті чи ні? Ні. Да, надіюсь, у нього кінчаться хаєшки. Надіюсь, у нього кінчились хаєшки, бо це пізда якась. У мене позішн хуйовий.
Тессі Зекет написав: "Ой, хорош". Арчі from Ukraine написав: "Nice". Трашерко написав: "Хорошо, посмішка". Юлій К написав: "Хорош".
Дякую за купічі. Найсе! Ще один топчик в копілочку. Та і бомба. <laughs>
Тессі Зекет написав: "Грена прям в ратару". Кейменда.